Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, ви неодноразово чули такий міф, що вірити в Бога пора починати хіба на старість, а молода людина має жити наповну. Це, що це міф, сьогодні ми спробуємо спростувати разом з нашим гостем Миколою Кремсою, який є членом руху Курсійо, а також членом управи спільноти Fides et ratio. Микола, вітаю тебе у нас в гостях.
Вітаю, дякую, що запросили.
Ти, ти, напевно, вже чув цей вступ, то точно чув, бо ти тут поруч сидів, про те, про міф.
Та, та.
Що би ти сказав? Чому ти, як молода людина, е, прийшов до Бога? Що тебе спонукало е, зустрітися з ним? І не просто зустрітися, але й жити християнським життям?
Ну, не те, щоб я якось так зустрів Бога. В мене така стандартна сім'я з Галичини. І я можу сказати, що я вірив в Бога ніби від народження, та, від, від того, як десь мене і батьки і навчили. Але так багато стереотипів навколо, що якось ти просто це відсуваєш на інший план, і ти собі живеш десь там з приставкою, що ти є християнин, але тільки коли тобі це зручно, але коли тобі незручно, то ти вже там живеш трохи інше життя. От, е- Єдине, що є дуже багато стереотипів до, до християн, і воно так виходить. Я е, можу сказати, що я навернувся в двадцять шість років, трохи так, ніби не так, не так швидко.
Зараз тобі скільки?
двадцять дев'ять. Е, та. Е, і то сталося в ковідний час, дуже такий час був непевний, і я ще розійшовся з дівчиною. То все було так дуже багато, дуже багато інформації. Тоді було все прийшло в онлайн, ми позакривалися вдома. Я дуже пам'ятаю такий момент на початку карантину, коли я дуже сильно злостився на людей, які ходять до церкви. <laughs> І, і, і десь пам'ятаю ті думки, що о, треба було, чому ви всі не сидите вдома? Що ви там ходите, то треба відсидіти, все буде добре, ходите до тої церкви. <laughs> Хоч ніби і десь включав онлайн так само трансляцію богослужінь, але в якийсь один такий прекрасний момент е- я через якусь таку приватну молитву десь відчув Божу присутність, і вже після того можу сказати, що десь життя поділилося на до і після.
І пам'ятаю дуже добре ті відчуття, коли десь Бог є біля мене, і я то відчуваю, і я розумію, що Він зараз зі мною спілкується, і то настільки відчуття наповненості Божою присутністю, що ти розумієш, що це той момент, коли Бог десь до тебе говорить. І десь після цього вже я почав шукати спільноту, бо до того якось в мене не було досвіду ні реколекцій, ні прощ, ні ніяких спільнот. Я якось десь бачив різні там афіші, різні анонси, що є якісь там десь люди збираються, чи десь, щоб більше якось пізнати Бога, щоб навчитися чогось трохи. Але якось це все відсував на, на, на бік, бо то навчання, то сесії, то якісь пошуки роботи, і воно завжди відсувалося, ну, так як я кажу, відсувалося на інший бік, і там можна було десь знайти час, десь раз в рік посповідатись, і там час від часу походити до церкви. От. Якось так.
Тобто ти був таким класичним, формальним християнином, так?
Так. Так, все, вся формальність, яка була, по, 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 посвятити Пасху, перед тим відстояти ту найдовшу чергу до сповіді. І ну так, час від часу ходити до церкви. Ясно, що в неділю, тільки в неділю, що там робити в будні, в будні дні. Але якось не приймати Ісуса такого, який Він є, і кожного дня, що десь розуміти, що Він є, і дякувати Йому за це.
От ти сказав, що це, ця переміна твого життя, вона відбулася під час приватної молитви. Знаєш, завжди дуже цікаво слухати ці історії. Як це так було? Ти сидів вдома, е, тобі було там скучно, самотньо, ти почав молитися. От як? Розкажи.
Я дивився ввечері прямий ефір одного священника. І чисто випадково попав, думаю, ну він щось там говорить собі, ну залишусь. Потім мені ті прямі ефіри не зайшли, я собі включав серіали, дивився. <laughs> Мені було нудно ввечері, це все в одній кімнаті відбувається. І е, тема зайшла про те ж, про різні види молитов. І якось я себе зловив на думці, що я молюся от просто як молитвою, та, і якоюсь такою розмови до Бога, як то можна собі таке дозволити, просто там десь говорити до Бога. Є молитви, для чого ще щось. І я з тою думкою пішов спати, а на ранок сів собі за ноут, щоб працювати, бо працювали віддалено. І е, якось вона, та думка мене постійно переслідувала. І я такий думаю, ну окей, я відсунув той ноутбук, думаю, добре, треба попробуємо. <laughs> І десь з першого слова, що я почав говорити, добре, Боже, я хочу з тобою поговорити. І прям з того моменту я зрозумів, що Бог є, і я аж, ну, я аж досить довго проплакав. <laughs> Так сидів, то, напевно, збоку воно би виглядало дуже смішно, бо я сиджу собі перед, е, ну, за столом і, і плачу, але то було настільки е, круте відчуття, настільки відчуття присутності Бога, що я розумію, що Він є, і, і Він знайшов час для мене, щоб поговорити, що це просто, просто в виді такої приватної розмови десь Бог себе відкриває перед тобою.
Вау.
І то дуже, дуже круте відчуття, яке можна десь пережити знову, десь, як, не знаю, там святі тайни приймати, чи десь мати якусь таку ще таку дуже особли, особисту молитву, яка є тільки тет-а-тет з Богом.
Знаєш, Микола, я чесно, я чув дуже багато різних свідчень, але ну, щоб ось так, то, напевно, вперше дуже неймовірно.
Воно таке, я, я, я кажу, що, я кажу, що то є таке міні-навернення. <laughs> Там немає якогось такого вау, що десь йшов, впав і, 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 і піднявся. Але то є моє особисте таке, і воно, воно дуже відгукується мені. То, можливо, через те, що десь не було такої якоїсь практики е, молитов різних, та? І що воно десь так мене вхопив Святий Дух <laughs> і підняв в тому намірі.
Знаєш, я думаю, що от цей твій досвід, він може бути ну, просто дуже корисним для багатьох людей, які так само десь бояться молитися своїми словами до Бога. Часом побутує також такий міф, що до Бога можна говорити тільки завченими молитвами, які є в молитвеннику. Це добрі молитви, вони правильні. Але, на жаль, зворотня сторона медалі буває в тому, що ми робимо, читаємо їх механічно.
Так.
Навіть не скажу молимося, бо читаємо на пам'ять. А е, отакі живі стосунки з Богом, вони мають велику цінність. Е, я думаю, що це твій, твій приклад, твоя історія життя, вона є дуже надихаючою. І, можливо, хтось зараз нас чує, і саме це йому зараз потрібно. Просто відкласти все і сказати Богові, як є, свої переживання, болі, радості. І цілком, можливо, це змінить кардинально життя цієї людини.
Ну, насправді, так. Насправді, то дуже така особиста, особ... така індивідуальна е, річ, яку треба прожити кожній людині, напевно. Не просто десь там вивчити, завчити слова і собі там від, від, <laughs> відколотати, головне там не поплутати якісь рядки і все. То дуже така е, особлива розмова, не просто е, коли зустрічається людина з людиною, а ти собі можеш там більше віддатися в ту розмову.
Добре, це, це твоє пережиття Бога неймовірно, я би сказав, прекрасно. А як ти прийшов до спільноти? Взагалі до усвідомлення того, що тобі треба спільнота?
Ну, е, якраз і після тих прямих ефірів я зрозумів, що я, по суті, нічого не знаю. Дуже маю багато е, таких якихось стереотипів, дуже багато якихось таких вузьких е, уявлень про те, якою є взагалі церква. І що є спільноти, де можна щось навчитись. Та? І є дуже багато спільнот у Львові, але я собі так зразу думав, окей, там велика спільнота, туди не піду. <laughs> Туди теж не піду, бо там треба якісь проходити реколекції, ще щось. Думаю, от би мені е- якось знайти таку спільноту, щоб вона і починалася зразу, і щоб я туди зайшов теж як починаючий християнин, бо, по суті, зразу хотілося якось так відсунути ото життя і розуміння те, що мене десь там суспільство більше навчило, та? Те, що, те, що ми бачимо, як воно транслюється, а не те, яким воно є насправді. І е, вже коли я е, приїхав назад до Львова, вже ми вийшли на роботу, і я десь побачив, що є е, в УКУ, е, була молитва прослави. І я подумав, о, а то, напевно... Ну, і там був такий анонсик, е, що збирається молодь е, на нову спільноту, і ми запрошуємо всіх. Е, я зразу так щось думаю, ну окей, треба буде написати якось, а може не писати, ой, кому я там потрібен, ніхто там мене, що я там буду сидіти. Ну, зразу є якийсь такий страх перед тим, що тебе можуть не сприйняти як е, людину, яка хоче щось знайти, і взагалі хто ти такий, і що ти сюди прийшов. Тим більше я не був студентом, ні працівником УКУ, і то зразу є якийсь такий бар'єр. Е, але я вирішив піти. Я так прийшов з краєчку, сів, <laughs> до мене зразу підійшов наш духівник, отець Назарій Миськовський. Е, зразу каже, давай до нас. І я такий, а, <laughs> зразу такий шок, треба через той стрес було пройти, напевно. Е, і е, то була така спільнота, яка є для того, щоб десь була комунікація між студентами УКУ і людьми не з УКУ. От. І з того і почався такий мій шлях е, спільнотовий. Ми, там було багато різних тем. Сама спільнота, вона така більше базується як такий івент, процес, що є подія, є тема, є спікер і є молитва прослави після, після зустрічі. І дуже багато цікавих тем було підні, піднімалося, якісь стереотипи, які, якісь різні поради, різна література, яку можна читати. І десь в тому вже був, я, я вже дуже тішився, що я є в спільноті, думаю, ой, ну все, то вже точно вже <laughs> йде е, такий е, шлях до спасіння. <laughs> Вже по тих пунктах пішов, що треба бути в спільноті, вже там е, часто сповідатися, десь приймати е, причастя. Ну, тобто, що я вже хотів, дуже прагнув до того пізнання і наздогнати ті всі моменти, які можна би було зробити за час підлітковий, такої юності. Але десь Напевно, так склалося історично, що не мав на того часу тоді, то вже Бог дарує мені таку, таку можливість, то вже треба і, і тут бути. То так стараюся і далі так стараюся якось брати такі можливості і тягнутися до того, що якщо Бог дарує якісь такі можливості, то їх використовувати.
Як ти прийшов в рух Курсійо, бо крім спільноти Fides et Ratio, ти ще є в цьому русі.
Так. Та, якраз коли вже почав десь так більше цікавитися такою, таким соціумом християнським, дуже багато почало з'являтися знайомих, які десь так само і якісь роздуми пишуть свої в соціальних мережах. Я почав підписуватись на людей. І десь там побачив анонс, що є такі реколекції. Дуже смішна історія про те, як мене туди приймали. Я зареєструвався, але думаю, та зареєструюся, але то нічого такого, якщо мені вийде піти, то, то піду там. Суть того руху, що є реколекції, вже після тих реколекцій ти стаєш учасником цього руху. Спільнота була достатньо така закрита до якогось певного часу, і її відвідували тільки учасники руху. Щоб туди потрапити, треба було пройти ті реколекції. І я пам'ятаю дуже смішний момент, якраз в той час була тривога, був обстріл у Львові, якийсь один з перших, і десь, десь впала ракета, і до мене дзвонить невідомий номер, і я ж не можу зрозуміти, бо я не можу додзвонитись до батьків, я, я, всі, всі біжать, то така трохи була паніка навколо. І дзвонить невідомий номер. І підношу, і там моя вже така добра знайома, вже така подруга, каже: «Слава Ісусу Христу, мене звати Христина, я вас запрошую на, на, на реколекції курсі». Я такий, що, які, які реколекції? Тут ракети, війна, ви що, куди? І то дуже такий видно отого, вона так спокійно говорить, що все добре. Е, та, та, дуже такий контраст і такий спокій зразу.
Контраст такий був.
Я такий, та, я там не маю часу, добре, я подумаю, все, віддзвоню вам. Але в той момент, вже після того моменту, вже після реколекції, я побачив, що є якийсь такий час, насправді, що дуже гарна е, спільнота в тому, що є єдність, є час на молитву, і е, ти чуєшся в безпеці в тій спільноті. І десь то такий був момент, напевно, Бог посилав е, той дзвінок мені, щоб я десь вгомонився, втишився, в, в, був, був спокійний десь в тому часі. От. І е, то є так якби інша моя спільнота, друга. Е, але такі різні харизми тих спільнот, і я і там є, і там є. Е, і тішуся, що є, повторюся, що є та можливість бути е, в двох спільнотах.
Розумію, що ти не, не задовільнився тільки двома спільнотами, ти ще поступив в іконописну школу.
Так, так.
Та.
Ти, ти за професією хто?
Я за професією інженер-будівельник. По суті, моя робота до навернення, то якраз так гарно вийшло, що до навернення я працював інженером, креслив, таким простим креслярем, що ти сидиш офісний працівник, сидиш, креслиш собі зранку до ночі, ввечері йдеш додому, зранку йдеш на роботу, то все, все твоє життя. <laughs> І, можливо,
А як в іконописну школу?
та, власне, що е, я щось ніколи, напевно, би, <laughs> якщо ви мене до навернення, напевно, запитали і сказали, де я є, то я би казав, що то брехня.
Інженер-будівельник.
<laughs> Е, я люблю е, музеї. І десь, десь я себе, от коли в мене була ота монотонна робота, я себе відволікав музеями, якимось таким сакральним мистецтвом, але для мене то було таке дуже далеке. Воно є не для всіх, то хтось мусить бути якісь святі люди, десь тут живуть і, і, і то вміють малювати. І вже десь після року такого життя після навернення в спільноті мені попався так само анонс іконописної школи, і мене просто зацікавило, що там взагалі, чи це реально зробити. І першим таким, е- такою статтею було про те, що ми всі можемо стати іконописцями, є такий набір на надихаючу програму. Я записався на нього, і перше заняття мало бути двадцять п'ятого лютого, якраз двадцять другого року. Так. Я був в друзів в Берліні в той час. І ну, вже двадцять четвертого числа стало ясно, що вже нічого, ніяка там школа, вже всіх нас повідомили, що воно все відміняється. І я про це забув, по суті. Всі ми думали трохи не про то. І в якийсь один прекрасний момент я стою на літургії, десь то вже було в травні, ну, від лютого там пройшло вже кілька місяців. Я стояв на літургії, якось собі, собі так згадав про те, що я взагалі-то мав десь вчитися в іконописній школі, але подумав, думаю, ну, то, напевно, не моє, бо воно якось так відсіялося і ніхто про то не згадує. Але шкода, бо хотів попробувати, всі музеї в той момент закрились, нічого десь я не бачу такого, що ось можу від чогось десь надихнутися, десь відпочити якось хоча б візуально. І думаю, ну, напевно, не моє, ну, то значить так мало статися. Тобто я якось то так прийняв і, і забув. І було, можливо, прийшло після того півгодини, і до мене віддзвонила пані Соломія Тимо і каже, ми набираємо групу по-новому, що ви будете. То для мене було настільки таким проявом, що, що дійсно, що ти знову та можливість, з якою ти можеш скористатися. І, і я тільки про то подумав десь на літургії в молитві. І то так якось я втішився, що о, клас, значить десь Бог за то пам'ятає. І тепер я там, то вже мій другий курс. Тішуся, що є можливість така навчитися, і є в кого навчитися.
І, ну, воно таке більше для мене, напевно, як відпочинковий такий медитативний процес, де ти відпочиваєш, але в результаті виходить ікона, хоча треба дуже багато часу витратити і зусиль для того, щоб, щоб, щоб навчитись, щоб, щоб зрозуміти і, і знати, що ти робиш.
Угу. Це дає тобі також якийсь такий стимул до пізнання Бога, якийсь свій шлях до пізнання Бога.
Так. Е, паралельно ми ще маємо е, таку теоретичну частину, де є якісь і, і такі м, богословські науки. І щоб краще зрозуміти Бога, хоча мені здається, що це <laughs> нереально. Е, і десь Бог себе сам ховає в тому. А, але для того, щоб хоча б трохи зрозуміти, хоча б трохи зрозуміти, чому так багато всього навколо в церкві, та, для чого ті всі ікони, і, і нащо, і яка традиція того, що це якраз для того є такі курси, такі школи. І ми, як миряни, які десь не маємо богословських таких освіт, чи, чи ми не є богопосвяченими людьми, що це якраз для нас є гарним шансом десь пізнати то. От.
Прекрасно, Микола, знаєш, от слухаю тебе і так розумію, що твоє життя повернулося на сто вісімдесят градусів. От якщо, якщо би ти порівняв от своє життя до цього навернення, цієї зустрічі, е, не знаю, на кухні чи за столом під час молитви і після, от,
Так, так. То страшно згадувати. <laughs> Та, маю багато знайомих з попереднього, там, з донавернення. І люди дивуються, бо я зустрічаю тих людей через кілька років і бачу, що вони ніби не міняються, але я по собі чую, що міняються. Можливо, візуально я десь теж не міняюся. Але я зразу розумію, що це люди, які десь мене знали іншого, і вони зразу це теж помічають. І кажуть, ой, ти якийсь став такий побожний. <laughs> І та, ну, то смішно так деколи чути. І, і, і деколи згадуються якісь такі дивні історії з мого життя, що хочеться якось десь так зразу стає страшно, як можна було десь зробити якісь такі вчинки і якось так себе поводити, можливо. Але я думаю, що це все якийсь такий задум Божий, щоб десь мати своє життя в порівняння і як, як, як жити далі. Тому, можливо, це і треба було десь прожити якесь таке своє життя гріховне.
щоб могти порівняти.
Та, ну це, це, та, я так кажу, гріховне життя, що ніби я вже <laughs> безгрішний, але часом мені здається, що і зараз є якісь такі дуже великі спокуси, що можна попастися на гачок. Але принаймні я тепер знаю, що десь Бог є біля мене і мене тримає, і, і я десь чуюся в силі від того.
Угу. От коли ти людям, скажімо, з яких ти давно, можливо, не бачив, які тебе знали іншим, і ти їм розказуєш про Бога, як він змінив твоє життя, як вони реагують?
По-різному. По-різному реагують. Деякі є такі, що сміються з того, І я стою таким, вже стою в позу, що так, тут треба тримати себе в руках, і ти мусиш себе тримати в руках, відповідно. Щоб люди не подумали, що ти зразу якийсь такий трошки пере, такий підстрілений, як то кажуть.
Угу.
І от починаєш тут розказувати, що, що робити. Е, Наша світська така е, частина людей, які от час, такі, такі формальні християни, які себе ніби називають християни, але вони десь на ділі якось це все навіть з насмішкою ставляться, ставляться до якогось того. Вони, мені здається, що для кожної людини повинен бути оцей момент е, навернення, щоб вони зрозуміли, як це бути в тому стані одному і в іншому, е, коли ти розумієш, що Бог є біля тебе завжди. І стараюся часом знайомим таким розказувати, що от ви приходьте десь там на молитву, приходьте на літургію, сповідайтеся. І дехто це сприймає так якось з виховання і проковтує, дехто стає так в позу, що ой, що ти там розказуєш, це все політика, це все бізнес.
Угу.
Але я думаю, що це все на все свій час, і кожна людина десь то переживе по-своєму. Єдине, щоб вона була готова до того. Бо Бог, напевно, завжди стукає, але не завжди людина готова відкрити своє серце до того, щоб, щоб десь її при, при, прийняти Бога.
А не було таких, які казали, я вже як постарюся, тоді почну ходити до церкви, почну вірити. Бо в моєму досвіді таких було досить багато.
Були, були смішні випадки, так, щоб постаритися, то та, то є багато такі люди, і, і багато моїх таких знайомих, переважно хлопців, таких колегів, які кажуть, та зараз нема часу, там в мене от є, треба гроші заробляти, потім піду, як вже все буде, до... буду мати багато часу. Є дуже багато смішних, е- дуже багато смішних таких вже приколів е- до мене, моїх знайомих, які мене знають до того часу, і тепер я ще з ними спілкуюсь, то вони завжди кажуть, ну коли там в семінарію, коли вже ти там, коли вже ти там вже ти бороду запустив, коли вже, коли вже підрястик вдягнеш. Що вони вже, я вже їх на, <laughs> на свій страх навчив якихось термінів, і вони мене вже підколюють. Але я розумію, що вони якось так це все роблять не зі зла, а можливо зі своїх якихось таких е, страхів, думаю. Я завжди так кажу, ну добре, то потім прийдеш до мене на сповідь.
<laughs> Супер.
<laughs> Якщо буде такий час, то, то зустрінемося. От. Але так, є такі, є такі дуже стереотипні е, речі. Е, дуже багато на рахунок молитв, на рахунок різних таких харизматичних рухів, на рахунок е, якихось таких традицій, обрядів, що це все дуже сприймається по-іншому.
Угу.
Це як, якось воно так трактується по одному, і люди це готові сприйняти швидше, ніж так те, яке воно є насправді.
Микола, я тобі дуже дякую за, за твоє свідчення. Воно дуже яскраве, дуже надихаюче, я би сказав. Дякую за твою відкритість, справді, за твоє ділення. Нехай тобі Бог допомагає зростати в, цій, в цих стосунках з ним і продовжувати йому служити. Дякую.
Дякую, дякую, що запросили. То дуже приємно, в мене такий цікавий шлях. Я бачу, що є дуже багато можливостей, і то треба користатися. Дякую.
Богом. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що розмова з Миколою, його свідчення також надихнула вас, як мінімум на те, щоб знайти цей час і просто поговорити з Богом про те, що вас болить, що вас турбує. І, можливо, саме ця молитва стане поворотною в вашому житті, так як було в житті Миколи. Дякую, що ви були з нами. Побачимося рівно через тиждень.